1 грудня – Всесвітній день боротьби з ВІЛ/СНІДом. Цього дня в багатьох країнах світу з метою привернути увагу до проблеми поширення вірусу імунодефіциту людини проводяться численні суспільні акції та благодійні концерти. Цього дня Лозівський професійний ліцей спільно з Лозівським міським центром молоді провів для учнів профілактичне заняття у рамках проведення всеукраїнської акції «16 днів проти насильства. Твоя поведінка – твоє майбутнє». Перед початком занять у навчальному закладі традиційно проводять ранкову лінійку. 1 грудня вона була присвячена Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом.
Скільки про СНІД не писали і не говорили, чомусь кожен з нас вважає, що ця хвороба існує де-інде, тільки не поруч з нами.
Бесіда проходила у цікавому відкритому діалозі. Учням пропонували вирішити різноманітні ситуації, які можуть трапитися у житті. Працювали в групах, активно обговорювали між собою представлені ситуації та надавали відповіді. В основному відповіді на поставлені перед групами завдання були правильними.
Можна відразу після інфікування визначити, що відбулося зараження? Ні. Правильно. Має що? Пройти певний час. Правильно. Людина може бути інфікованою ВІЛ і не знати про це?
Дівчата говорять, що їм сподобалася проведена бесіда. Вони закріпили уже відомі знання і дещо дізналися нове.
Було дуже цікаво, развивающе. Мы узнали что-то новое для себя.
Много интересного мы узнали.
Да. Были интересные игры.
Ну, чтобы знать как бы последствия этого, чем и как, ну, можно заразиться, от кого, от чего.
Что когда мы, например, узнаем, что наш друг ВИЛ-инфикованный, чтобы мы не шарахались от него, что мы понимали, что от чего передается, от чего, ну, не передается. Это, кстати, очень важно. Какая бы ни случилась ситуация с человеком, неважно, или больной, или ВИЛ, или СНИД, или другой какой-то болезнью, мы должны к нему относиться с пониманием, с уважением и поддерживать в самую трудную минуту,
Понимать, что он человек, а не, ну,
потому что это главное для человека – поддержка со стороны близких, друзей, людей.
Спеціалісти вважають, що подібні заходи необхідно проводити для підлітків, адже їх обізнаність допоможе запобігти і зменшити ризик прояву хвороби сучасного світу.